Якщо ти дивишся цю добірку, значить ти в пошуках цікавого фільму на вечір. Сьогодні ми приготували для вас добірку цікавих українських фільмів. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар з чудовими українськими фільмами чи серіалами. Адже всі знають, що з чудовим серіалом чи фільмом будь-який вечір стане кращим, особливо це важливо в холодну пору. Підпишись та тисни лайк, це мене стимулює працювати далі. А відкриє сьогоднішню добірку фільм «Гола правда». Це цікава комедія від одеського режисера та сценариста Олександра Біляка про інтимні таємниці сучасних людей. За сюжетом компанія збирається добряче відпочити в Одесі та приїжджає до нового розважального клубу, який нещодавно відкрив один із друзів. Заклад влаштований таким чином, щоб різні клієнти могли знайти собі різні розваги. Тут є кімнати, де можна по-різному проводити час, розважатись із друзями та граючи в різноманітні ігри для компаній. Але найцікавіша кімната – це зал з детектором брехні. Користуючись пристроєм, друзі задають один одному пікантні питання, брехня легко розпізнається, а деякі інтимні моменти відповідей змусять червоніти навіть глядачів. Фільм «Найкращі вихідні». У центрі сюжету найбожевільніша подорож абсолютно різних героїв та їхні найкращі вихідні. Заради кохання хлопець із Німеччини влаштовується волонтером на фестиваль, щоб завоювати серце дівчини-організатора, та натомість втрачає закордонного хедлайнера. Хлопці з Кривого Рогу влаштовують відривну парубоцьку вечірку, де по-дитячому сваряться, а б'ються по-дорослому. Юна одеситка влаштовує пошуки тата рокера, якого не бачила довгі 10 років. Львів'янка-кар'єристка приїжджає на найважливішу в її житті співбесіду, але молодший брат зриває усі її плани. Чудові плани, що може піти не так, усе. І це будуть найкращі вихідні. Фільм «Гуцулка Ксеня». Сюжет розповідає нехитру історію кохання багатого спадкоємця-емігранта з Нью-Йорка на ім'я Яро та юної мешканки Ворохти на ім'я Ксеня. Події розгортаються восени 1939 року, незадовго до окупації Західної України Червоною армією. У готель «Оселя Говерла» прибуває ціла делегація із самої Америки, і це все американські українці. Серед них молодий чоловік на ім'я Яро. Його головне завдання протягом тижня – знайти дружину. Батько Яро залишив заповіт, згідно з яким юнак успадкує $1 мільйон. Однак тільки за умови одруження і неодмінно на свідомій українці. Кінострічка «Гуцулка Ксеня» – один із перших нових українських проєктів, який наважується мати свій візуальний стиль. Нічого схожого ви ще точно не бачили.
Фільм «Я, ти, він, вона». За сюжетом, пристрасть подружньої пари Максима та Яни після 10 років спільного життя згасла, і вони вирішили розлучитися. Тільки за останній час подружжя зазнало затяжного руйнівного буття, кризи відносин. Поступово шлюб переріс до союзу протиборчих систем. Непорушна невгасима любов стала простою звичкою, штучно підтримуваною повагою. Вони терплять один одного за банальною звичкою, відтягуючи кардинальні зміни, побоюючись надати опонентові кращі умови після розлучення, без розумного обґрунтування розлуки. Така безглузда ситуація тривала до пори остаточного розставання. Однак суддя дав їм місяць на роздуми, і чоловік з дружиною вирішили за цей час дозволити собі усе, у чому відмовляли за 10 років шлюбу. Це призвело до досить несподіваних наслідків, коли, звільнившись від неусвідомлених заборон, люди раптом вирішують випробувати наостанок раніше нереалізовані досить дивні бажання. Фільм «Інфоголік». Залежність від гаджетів і споживання нової, не завжди корисної інформації в наш час – не рідкість. Головний герой – це інтернет-залежний молодий чоловік, який ні хвилини не може прожити без свого телефону, постійно оновлюючи стрічку новин, через що перестає помічати навколишній світ. Але доля вирішує втрутитись. Відтепер все, що він прочитає або випадково почує, буде безпосередньо пов'язано з його життєвими ситуаціями. Свінгери. Заможному альфа-самцю Ігорю нудно в компанії своєї дівчини Ілони, гламурної світської левиці, яка більше любить гроші чоловіка, ніж його самого, і хоче стати дизайнером піжам за його рахунок. В цей час до хрущівки з роботи повертається лікар-пульмонолог Андрій. Його дружина Ірина в халаті і бігудях вимагає сексу, на який у нього немає ані сил, ані бажання. 10 років рутини в шлюбі вбили пристрасть цієї пари. Ігор та Ірина підбурюють своїх партнерів до сексуального експерименту свінгерського вечора. Що буде, якщо ці пари обміняються партнерами? Між тим, 30-річну викладачку англійської Світлану виставив оголеною на балкон коханець, коли його дружина раптово повернулась додому. Врятувати та зігріти її може лише сусід по балкону Денис, але вечір перестає бути романтичним, коли на порозі у Дениса з'являється продюсер Едуард. Це був останній фільм сьогоднішньої добірки, але їх буде ще дуже-дуже багато. Я буду продовжувати старатись для вас, щоб ваші вечори були у вас чудові. На цьому у мене все. Підпишись, якщо ще не підписаний, щоб бути в курсі нових відео. Бувай!